Друзі, всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоцикла Yamaha Dragstar тисяча сто. Мотоцикл дев'яносто дев'ятого року випуску з пробігом сімнадцять тисяч кілометрів. Зараз обійдемо по кругу загальним планом, а потім більш детально по кожному із вузлів мотоцикла. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся, що потрібно. Резина має ось такий протектор. Тут все дзеркала, ручки, ніяких подряпин, нічого немає. Бачите? Ось, будь ласка. Скло вже таке ем ер ей встановлене. Тут робоча область по паперам в гарному стані, бачите? Пильовики цілесенькі, будь ласка. Нічого не потріскано, що тут, що тут, ну, дивіться. Дивіться ось. Ну, тут трошки почухане. Ну, за дев'яносто, з дев'яносто дев'ятого року, я думаю, могло і похуже бути. Але цей мотик в суперовому стані. Ось диск є знос, звісно, він є, але він, ну, невеликий. Вон знизу дивіться, будь ласка. Також знизу я тут показую. Отут хром трошечки зліз затертий, бачите? Але головне, що труби всі не поцарапані, не подерті, без окислів, без іржі. Ось бачите, Yamaha. Поворот. Отут є такі е, недоліки на хромі. Це якщо близько так придивитися. Ось далі. Стан гуми ззаді. Ось тут, дивіться, оцей, не знаю, видно вам чи не видно. Якось так. Ось так, о, так буде видно. Ось тут, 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 ось так пішло, пішло, пішло. Ось лак поліз, бачите? Отак я візьму крупним планом. Ось так. Отаке п'ятно без лаку. Скоріше за все, це його хтось намагався, напевно, в Японії полірувати. Ось бачите?
Ось видно границя. Ну, це якщо, ну, на макрозйомці, на, на макрозйомки показувати, то воно видно. А якщо так, ну, дивитися взагалом, ну, його зовсім не видно. Так, далі. З цього боку. Тут такі самі моменти, як і з того боку. Ніжки, наліпки. Тут хром в суперовому стані. Просто, ну, дзеркало, подивіться. Будь ласка. Тут також дзеркало без подряпин. Тут також, і тут також. Крило переднє. Будь ласка. О, тут так само все рівнесеньке, все блищить. сімнадцять тисяч вісімсот чотирнадцять кілометрів. Ви чуєте, як двигун працює? Він просто шепче. Два ключі, до речі.